Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Південний Урал, підземне сховище ядерних відходів поблизу заводу «Маяк», що діє з 50-х років, застосовувалося для рідких високорадіоактивних залишків. Пишуть, що на вечір 26 червня там трапилась аварія. Масштабний вибух в старому підземному резервуарі, що спричинив руйнування підземної камери, підйом хмари радіоактивного пилу в атмосферу, витік радіонуклідів у ґрунтові води і річки. Події інциденту. 16:13 сейсмічні сенсори зафіксували підземний вибух еквівалентом 100-200 тонн тротилу. Камери спостереження показали руйнування бетонної обшивки резервуару. 16:20 місцевий метеорологічний центр інформував про раптовий підйом радіоактивного пилу на висоту понад 300 метрів. 16:30 повідомлення внутрішнє заборонні. Уран та цезій потрапили в річки Теча і Ай. Вода змінена на мутно-зелений колір. Підозрюється забруднення питної мережі. Наслідки інциденту: радіаційна загроза на відстані 100-200 кілометрів, перевищення рівнів радіації в 5-10 разів від норми. Головна загроза – нутрієнтна і зовнішнє опромінення місцевих мешканців і водних об'єктів. Водні шляхи, уран і інші елементи потрапили в річки, що живлять водосховища регіональних міст. Потенційно до чотирьох областей – Челябинська, Свердловська, Курганська, Оренбурзька – можуть зазнати довготривалого впливу. Залежність від статичного випромінювання, залучення тестування води. Населення і екологія, евакуація 15-20 тисяч осіб із найближчих районів. Активізовано службу медичного огляду, надається йодна профілактика, можливий зростаючий ризик захворюваності на онкологію через інкорпороване випромінювання. Таємна реакція радіаційні війська. За неконфіденційними каналами Пекін терміново дислокує радіаційну бригаду, оснащену підрозділами під прикриттям цивільного персоналу, готується до надзвичайних ситуацій. Офіційно Китай не коментує, але фахівці припускають, що це спроба Пекіна допомогти Москві в обмін на більший доступ до уранових ресурсів. Динаміка в РФ. Центральна влада оголосила лише техногенну надзвичайну ситуацію, відмовилась від слова «радіація». Місцеві екологи повідомляють про замовчування небезпеки і недопуск незалежних експертів. Військові формують буферну зону для розвідки. Кремль мобілізує ФСБ, МНС, нагнітає обстановку, натяк на мобілізацію під приводом радіації, стратегічний вплив на можливі сценарії, сектор наслідок, регулярна безпека, можливе блокування доступу іноземців, нові закони про державні ядерні таємниці. Китай і Росія, підтримка у кризі, шанс на переформатування партнерства за новою моделлю. Міжнародна спільнота ЄС, США почнуть тиснути, вимагатимуть доступу для міжнародних експертів. Україна може використати екологічну кризу як аргумент у дипломатії для посилення санкцій, моніторинг НАТО, спостереження супутниками, міжнародне реагування через МАГАТЕ і розслідування, можливі сценарії. Кремль намагається приховати реальність, але витік потрапляє до світових ЗМІ, починається міжнародний тиск. Китайська допомога обмежена або широка, створює новий рівень стратегічної залученості. Регіон може стати небезпечним протягом десятиліття із закритими територіями та забороною вирощувати їжу. Міжнародні групи можуть подати позови щодо екологічних збитків і компенсацій.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.